Сьогодні ми проводимо навчання з лін-експертом Богданом Мазуркевичем. Програма називається Lean Intensive.
Мене звати Богдан Мазуркевич, я лін-консультант, навчаю компанії ощадливому виробництву. Що я очікую від тої програми? Я очікую, що компанії будуть розуміти більше, що це їм дає, для чого їм це потрібно, і найголовніше, що їм треба зробити.
Перша мета – це робота над власними помилками, пошук втрат у своїй діяльності, побудова більш ефективних процесів в моїй роботі. Ну і, відповідно, більш ефективна робота разом з моєю командою, з компанією ADLER, в якій я працюю.
Добрий день, мене звати Сергій, представляю компанію Meblens, місто Львів. Прийшов на семінар, щоб почерпнути свої знання з приводу ліну, оскільки ми його впроваджуємо вже кілька років. Особливо цікавить власне мотивація персоналу, мотивація колективу, також навчання нашої команди, тобто які правильні підходи до навчання.
В першу чергу хотів подякувати. Враження дуже, дуже позитивні. Оці всі такі заходи по ліну завжди закінчуються тим, що ти виходиш такий повний сил, енергії і вже все знаєш, як зробити. І всі ці книжки, всі ці розповіді, всі пишуться тільки з твого підприємства, з твого виробництва. Тобто всі приходять до тебе і пишуть твої проблеми. І ти вже знаєш, як їх вирішити, але коли приїжджаєш на виробництво, то розумієш, що треба починати з чогось маленького, тому що все вирішити одразу дуже складно.
Лектор дуже доступно подає інформацію. Будемо тільки нарощувати темп цієї праці, далі впроваджувати ці методики, системи і бути більш ефективними та виходити на більші об'єми. Дуже сподобалась система спагетті, діаграма спагетті. Тобто вона дуже наглядно показує, як наглядно видно, де проблеми і на що вперше треба звернути увагу. Що мені сподобалось, це система картування процесу. Тобто вона дозволить виявити проблеми, які не видно на перший погляд.
Програма була дуже цікавою, дуже інформативною. Дуже багато інструментів таких цікавих, які можна застосувати на будь-якому виробництві і в компанії в цілому, і зробити свою компанію ефективною.
Багато інформації корисної і така інформація, яку можна використовувати в роботі і вдосконалювати свою працю, свій труд.
Вражень дуже багато насправді. Я скажу навіть так, що очікував, можливо, трохи меншого, бо вже бував на таких заходах. Але <clears throat> цей захід трохи, ну, заставив перевернути уяву, по-іншому подивитися на свою роботу. Якби цього я й очікував. Да? Тобто, і я отримав багато відповідей на свої питання.
Після навчання наші учасники отримали такі кроки, що робити, як трансформувати свою компанію, щоб бути більш ефективними.